І у мене в гостях вже є Вікторія Сюмар, Сюмар, заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони України. Доброго ранку, Віко.
Доброго дня.
Вчора була... Олександр Турчинов вчора сказав, я процитую, сказав, що не бачить можливості ліквідації терористичної загрози на сході України. От, це під час розмови з Ромпеєм було таке. Сьогодні ми бачимо, що відбувається у Верховній Раді, що собі з трибун дозволяють депутати партії регіонів, комуніст, Комуністичної партії України. І в контексті цього всього ми, як ми можемо говорити взагалі про безпеку інформаційну, взагалі про безпеку на Сході, коли навіть виконувач обов'язків президента сьогодні говорить про те, що він не бачить можливості ліквідації. Сіє, ну, я вважаю, що це, напевно, якесь сіяння паніки і...
Ну, я думаю, що це просто некоректно передана інформація, як мінімум. Я думаю, що йшлося про те, що немає можливості вирішити цю проблему, на жаль, до президентських виборів. Думаю, йшлося про це. І треба бути реалістами, до президентських виборів лишається вже майже півтора тижні. От, е, ніхто не виключає, що вони можуть відбутися в один тур. І це може бути серйозним фактором стабілізації, оскільки тоді є абсолютно легітимний, визнаний і на Сході переговорник. Бо сьогодні відбувається така дивна річ. Да? От дійсно ми е, дуже часто на Сході люди під впливом цієї російської пропаганди, під е, яким вони живуть двадцять років останніх. Ну, от так сформувалося. І це лягло на історичні корені, бо ви знаєте, ця частина України дуже довго була під Росією, і відповідно вони уявляють, що це нелегітимна влада, з якою, ну, там, складно їм говорити. Півтора тижні лишається, там, чи там місяць лишається, умовно кажучи, допоки буде новообраний президент, і це буде стабілізувати ситуацію і в тому контексті, щоб побороти терористичну загрозу. Тим паче, що антитерористична операція триває, і так само виконуючий обов'язки президента зараз про це говорить. Тобто українська влада над цим працює, але треба розуміти, що тут не може бути тільки військового способу. Да? Тому що ми бачимо, що, на жаль, є частина місцевого населення, яке підтримує такі дії сепаратистів і навіть терористів.
Вчора Тарута попросив припинити антитерористичну операцію і, ну, якісь інші заходи вже. Ти кажеш, що про те, що не може бути тільки військового вирішення. Нам є спроби зробити це дипломатично. У мене вже тут другий день експерти говорять про те, що треба круглі столи, треба залучати, не знаю, вчора Єрмолаєв казав, давайте Кернеса залучати, в нього є якийсь вотум довіри до цього.
Є політичне рішення розпочати цей діалог Києва із регіонами, звісно, в першу чергу зі Сходом на найвищому рівні.
Хто буде брати участь в цьому діалозі?
Оце ключове питання. Хто буде брати участь з, зі Сходу? І ми хочемо так само розуміти, хто є переговорником.
Он Фірташ виявив бажання сьогодні бути посередником таких от перемов.
Ну, от наскільки Фірташ є та фігура, да, яка є легітимною і яка може стабілізувати ситуацію. Фірташ може наказати терористам скласти зброю, Дуже сумніваюсь у цьому. І, відповідно, треба розуміти, що цей діалог, він почнеться, обов'язково почнеться. Треба вести там розмову з людьми, які є авторитетними для всіх, безперечно.
Хто це?
Це, звісно, і ректори, це, звісно, інтелігенція, відомі медики, наприклад. Партія регіонів хоче досі, і комуністи, бути представником цих регіонів. Чи вони такими є? У мене запитання виникає. От чи Тарута і Рінат Ахметов можуть сьогодні знову-таки сказати бойовикам, що ми починаємо діалог, скласти зброю, і вони його складуть? Ні. Знаєте чому? Тому що там уже є дуже багато людей зі зброєю, які виступають в першу чергу проти Тарути і Ахметова, проти отих еліт, які двадцять років керували на Донбасі, а жили в Києві. Знаєте, витягували все з Донбасу.
То, може, треба тоді цих людей, які стоять зі зброєю, ну, цих самопроголошених е, голів, е, з ким говорити?
Самопроголошених, от ви ключову річ кажете, да? От як можна самопроголошеними, да, вести розмову?
А з ким тоді, виходить, немає з ким.
От, от в цьому проблема ключова, з ким ми шукаємо зараз таких агентів. Друга річ, а як визначити, як визначити, що ці люди насправді є справді представниками не тільки тому, що вони е, самопроголосилися в інтернеті, а, а їх хтось підтримує. І це, напевно, виборчий механізм. Можливо, ми маємо говорити про проведення місцевих виборів дочасних в цьому регіоні, для того, щоб люди там проголосували. І ми розуміли, кого люди там підтримують зрештою.
А ж розумієте, що це дуже багато часу, це якийсь такий неймовірний сценарій.
Інакше, Юля, прохання, тоді інші варіанти. Да? От сьогодні немає такого простого рішення. Треба розуміти, що проблеми, які там накопичувалися дуже довго, їх не можна вирішити от ні просто військовим способом, ні просто способом діалогу, бо ми навіть не можемо знайти, от, а хто, власне кажучи, може бути е, отим агентом, який вирішить там е, ситуацію. В нас на Майдані була зовсім інша ситуація, все-таки. Все-таки були, ми розуміли, що от саме політичні структури мають представляти зрештою і мають е, прийти до влади, і що вони можуть якось стабілізувати ситуацію, тому що країна була взагалі в такому стані, навіть економічному, відсутність повна коштів в бюджеті. Якщо хтось бере на себе відповідальність, да, вибудовується нормальна система, зрозуміло, хто є переговорником. На Сході, чи є там зараз людина, чи група людей, чи політична сила, яка скаже: окей, ми висуваємо політичні вимоги і ми стабілізуємо ситуацію в регіоні. Немає такої групи. В цьому є ключова проблема. Там має ця, цей процес має дійти, і цей процес має відбутися там, між тими місцевими групами. Ми можемо...
Тобто, як механізм це вибори, ви пропонуєте? Місцеві?
Ми зараз це розглядаємо, ми шукаємо зараз ці можливості. Тобто спочатку діалог почнеться дійсно з авторитетними людьми, авторитет яких не викликає заперечень ні в кого. І це нормально, правда?
Форма цього діалогу яка буде?
Це круглі столи, де ми будемо обговорювати, власне, ті ключові позиції. Да? От федералізація. А що за цим?
Тому що я дуже сумніваюся, що люди, які там зараз зі зброєю, хочуть померти за розширення прав сільських голів, правда?
Люди зі зброєю вчора казали, що їм платить Ахметов. Тобто вони все ж таки під, під контроль.
Там різні групи, різні, до речі, люди, які там платять. Да? І там дійсно є агенти Росії, які оплачуються через Медведчука, наприклад, оплачувалися і створювалися мережами там. Є там якісь групи, які підтримувалися так званими місцевими елітами, але це, знову-таки, там немає єдиного центру.
Хто від Києва туди поїде? Таке враження зараз є, що там категорично не сприймаються всі, хто приїжджає з Києва.
Це теж друга проблема, розумієте, коли е, з одного боку ми прагнемо, ми хочемо, щоб нас почули, а ми не висуваємо конкретних вимог. Да? Федералізація – це що? От чи є усвідомлення сьогодні в людей на Сході, що таке федералізація, що вона їм безпосередньо дає? Та? От, от насправді ж цього немає, це ж такий треш.
Ну, Віка, прізвище. Хто, хто от може в цих круглих столах брати участь від української влади з Києва?
Ні, однозначно, що е, від Києва буде найвище представництво. Найвище.
Тобто це буде Турчинов?
Це може бути виконуючий обов'язки президента, це може бути прем'єр-міністр України, можливо, якому на початковому етапі це буде віце-прем'єр з питань регіонального розвитку. Тобто, ну, ми готові до діалогу на такому, ну, на найвищому рівні і з задіянням всіх наших е, можливостей. Інша справа, що звідти ми повинні так само розуміти, хто є таким переговорником.
Але розумієте, що Турчинова там, ну, мені здається, що там не будуть слухати. Людина, яка називає їх терористами, називає сепаратистами і все таке інше.
Не їх, не їх. З терористами ніхто не розмовляє.
Ну, це зазвичай, зазвичай узагальнюється, і багато людей, там навіть ті, які просто сидять собі тихо і дивляться російське телебачення, які не зі зброєю в руках, вони це сприймають на, ну, на, на свій бік.
До речі, це важливе питання, тому що от ініціаторами такого круглого столу справді мала би бути третя сторона. І це так само нормально, яка би була координатором і посередником у цьому процесі. Да? Тобто це ініціатива, яка має виходити знову-таки від авторитетних людей і для Києва, і для е, Сходу України. Ви знаєте, я от переконана в одному, що в нас просто іншого виходу немає. Іншого виходу в нас все одно немає.
Немає, але ми говоримо про якихось ефемерних, авторитетних людей і з одного, і з іншого боку, без конкретних прізвищ. Хто?
Ну чому? От ініціаторами могли би бути, ну, є напрацювання, да, люди. Я просто не хочу їх озвучувати раніше, ніж, ніж це, звичайно.
Угу. То є конкретні прізвища. Коли ці круглі столи почнуться? До президентських виборів?
Думаю, що ми будемо бачити політичну згоду вже ближчим часом від, від, від Києва, всілякі заклики до цього. І це питання, знаєте, ну, воно навіть не питання тижнів, це питання днів.
Ну так, бо кожного дня ми чуємо про жертви і гинуть, гинуть люди.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно люди гинуть, це правда. Це, цього треба уникати в першу чергу.
Президентські вибори вдасться там провести? Яким чином про безпеку проведення президентських виборів? Багато людей хочуть там проголосувати. І ми бачимо, що, ну, як відбувався цей псевдореферендум, ми бачимо ці всі жертви, викрадення членів О В К, е, напади на, на дільниці. Е, он дев'ять, здається, О В К взагалі не, не можуть працювати в, на Донеччині. Чи є певність, що вибори президента на Сході, на Донбасі пройдуть, відбудуться?
Звичайно, відбудуться. Це Це, ну, жодних сумнівів тут немає, тому що всі О В К вже фактично сформовані, здається, дві тільки на Донеччині, от зараз доформовуються і мають відкритися. Всі можливості ми забезпечимо. Тобто, якщо це там, хіба що це буде стосуватися там оточеного Слов'янська, да, повністю там забарикадованого, де можуть бути якісь певні проблеми, але це точно не буде тотальною проблемою на Донеччині і на Луганщині, де, в принципі, можна і дозвонитися до виборчих дільниць. Вони відкриті, нічого не буде заважати безпосередньо там проведення е, самих виборів. Ясно, що ми очікуємо цілу низку провокацій і що міліція зараз дуже серйозно відпрацьовує систему, в який спосіб захистити результати голосування.
Тобто буде посилено якісь заходи безпеки, посилені.
Однозначно, така нарада вже відбулася за ініціативи Ц В К між всіма силовиками, і випрацьовується дуже конкретний механізм, в який спосіб будуть захищені виборчі дільниці, бюлетені, щоб можна було все це порахувати. Крім кількох таких гарячих точок, да, в принципі, цілком на Донеччині і Луганщині вибори відбудуться, і президент, я думаю, буде обраний.
Це гарячі точки, це Слов'янськ, сказали вже, хто, що там ще може бути, де можуть бути проблеми?
Маріуполь, де складна ситуація, да, Краматорськ. Ну, Краматорськ вже зараз, в принципі, більш-менш стабільно.
А люди, які все ж хочуть там проголосувати, вони якимось чином зможуть, поїхавши кудись в інше?
Звичайно, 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 будуть всі можливості для цього створені, там, де стоять військові частини і е, відповідні оголошення, листівки, все це готується.
Щось зміниться після виборів президента?
Я переконана, що, знаєте, от у нас була така точка дуже серйозна дев'яте травня, коли нам прогнозували оцей символ Георгіївська стрічка і неймовірну кількість всіляких жахів, починаючи від сутичок громадянських, терактів. Українці показали одну річ. Україна єдина, і українці достатньо свідомі того, що їх провокують на такі сценарії. І от після ось цього дев'ятого травня все-таки напруження буде спадати. Ви бачите, що ситуація на всій території України лишається стабільною, окрім, от, на жаль, Донецького і Луганського регіону, який вдалося запалити в силу абсолютно об'єктивних причин. Всі ці причини вже розуміють, усвідомлюють, яка політика там проводилась, які людей туди призначали, хто, власне, був фінансистом всього цього, да, що, що там відбулося. І це впало на дуже серйозно підготовлений ідеологічний ґрунт саме в цій, на цій території. Взагалом в Україні ситуація лишається стабільною. Повірте, це не так легко, тому що для Росії основна точка – це навіть була не Донецьк і Луганськ. Це точка входу, це місце входу. Для Росії ключовими регіонами все-таки є Харків і Одеса. Одеса для того, щоб створити оцей пояс безпеки південно-східний, щоб приєднати нарешті Придністров'я, знову-таки, да, через Одесу і захистити, так би мовити, Крим можливістю мати там питну воду, тому південний пояс є надзвичайно важливий. Ну і Харків – це все-таки підприємство військово-промислового комплексу, де дуже сильна кооперація з російськими підприємствами, від яких вони залежать прямо. Тому це ключові території, які для Росії є принципово важливими. І там ситуацію вдається втримувати. Тому президентські вибори – це буде просто черговий етап стабілізації ситуації, коли буде легітимна влада, це легітимні переговорники як на міжнародному рівні, так і безпосередньо всередині країни.
Чому сталося те, що сталося в Одесі? Чого не, не так швидко, не були замінені швидко одразу керівники е, силових відомств там на місці, керів, не знаю, е, голови ОДА і все таке інше. Ми бачимо, що в Харкові все заспокоїлося після того, от, після подій з Кернесом, якщо я не помиляюся, якась така, така межа була, і там вже ніяких не, немає ні, ні сутичок, нічого ми звідти не чуємо. В чому причина?
Ну, я би не сказала, що з Кернесом, я думаю, що просто Арсен Аваков добре знає той регіон, і він зміг там посилити безпосередньо ситуацію на місці. По Одесі, очевидно, була відповідальність губернатора, провокації були достатньо серйозні, міліцію просто купили. Ну, ніхто від цього гріха в нас, на жаль, не застрахований. Питання, справді, більше до Міністерства внутрішніх справ, очевидно, але, без, але всі визнали вже ці прорахунки, їх не можна не визнавати. Ви бачили цих міліціонерів з червоними стрічками. Конкретні люди працюють конкретними агентами. Да? І, звичайно, їхні колеги намагаються їх покривати. До чого ми тут доходимо? Ну от, на жаль, ми маємо зараз ситуацію, коли ми державу з нуля перезасновуємо після нашої от революції на Майдані. Ми створюємо армію з нуля. Армія, яка вчиться справді воювати. Тому що виявилося, що ну, у нас немає таких навичок, Україна не воювала ніколи. Ми створюємо міліцію, і її теж, на жаль, треба розуміти, треба створювати майже, майже з нуля. Тому що система настільки була корумпована, заточена не на виконання завдань міліції, не на охорону правопорядка, не на охорону е, прав людини, а на, да, корупційні схеми. В центрі все заточено було на охорону Януковича. У нас служба безпеки для цього працювала, у нас міліція для цього працювала. Це кришування корупційних схем. І коли ти кажеш, а давайте виконуйте задачі, е, там, планування АТО, антитерористичної операції, а виявляється, що немає в нас уже таких там фахівців в системі. Їх буквально вручну доводилося шукати. Кожна людина дійсно на вагу золота, яка має такі навички, і вдалося сформувати тільки зараз, за два місяці, вдалося сформувати кілька справді бойових загонів спецназу людей, які вміють воювати. Це теж мистецтво, це теж навики, яких тоді, тоді такі люди не цінувалися, знаєте, раніше. Бо цінувалися зовсім інші, ті, які зручні, знову-таки, для корупційних схем. Тому питання, вони абсолютно справедливі. І оця програма, як все це, ми ж оголосили мобілізацію в ці структури. А як це зробити, наприклад, в Донецьку чи в Луганську? От ми оголосили, що треба оновити повністю міліцію, бо ця міліція – це міліція Віктора Януковича. І Віктор Янукович зараз через них проводить там свої завдання, реалізовує їх. Так?
Недостатньо поміняти керівників?
Юля, ніхто не хоче туди їхати керівником з інших регіонів, тому що ну, він ризикує, ви розумієте, чим. Та?
В цій, в цій всій ситуації. За пропозиції були практично всім людям, які всі відмовляються. Відмовляються, тому що це небезпечно. Далі, набрати міліцію знизу, щоб вона сама обрала собі керівництво, це процес. Це знову-таки процес. І це знову-таки мож, необхідно мати людей, які вміють формувати це. Бо це так тільки здається, що треба оголосити набір, от прийдуть люди. Їх треба навчити. Процес будь-який, він вимагає, він вимагає часу. Але вже, я думаю, що вже і країна побачила, що спецзагони в нас нарешті з'явилися, які можуть антитерористичні дії. І треба віддати належне, що дуже часто отакі спецзагони – це все-таки добровольці. Це все-таки не та прогнивша державна машина, від якої вимагають там реалізації задач, а це новостворені підрозділи. Да? Це Національна гвардія, яка оновлена новими керівниками, новими людьми. І от вона виявляється найбільш е, от, реалістично спроможною виконувати поставлені завдання. А от е, є питання до тих спецзагонів, які існували в структурі, наприклад, Служби безпеки, да, та ж Альфа, яка там була прямо нібито мала бути спрямована на реалізацію таких завдань, але ну, не, не, не могла спрацювати швидко і адекватно.
Що зараз відбувається на кордоні? Ну, все ж таки, до виборів президента чекаємо якихось найбільш, напевно, таких провокацій серйозних. Чи, чи не чекаємо, не знаю. Ну, але все одно, що із кордоном? Чи була інформація, що там насправді відбуваються військові якісь провокації, українських військових провокують на дії активні?
Ну, давайте так, по черзі. Кордон з Росією, коли два місяці тому це ще була така дуже умовна межа. Тому що там є цілі села, де ну, ми не можемо фізично виставити прикордонників по всьому периметру кордону. Він надто великий, це тисячі кілометрів, ми це розуміємо. Відповідно, були села, де спокійно багато сільських доріг, які можна було там проникати з Росії в Україну абсолютно без проблем. І так можна було завозити зброю і, і інші речі.
Так вона і завозилася.
І так вона і завозилася зрештою. І я скажу більше, ну, на жаль, там і до кінця ми не можемо і зараз це все перекрити. Що вдалося за цей час зробити? Ну, починаючи з того, що навіть посилювали ровами, та, щоб принаймні переїжджати нелегально не можна було. І продовжуючи тим, що ми посилили кордон армією. І це теж, ну, вперше українська армія висунулася, от, власне кажучи, до кордонів для того, щоб бути спроможною її захищати. Що відбувається? Провокації відбуваються постійно. Особливо ось тут, по цьому східному периметру, де Луганська і Донецькі області, і постійно намагаються, є прориви різних диверсійних груп, озброєних людей, які називають себе добровольцями, добре підготовленої фактично і спецназ Росії, люди, які там служили в різний час, які зараз є справді найманцями просто. І постійні прориви, ну ви бачили, там починаючи від тигрів Жириновського, от, закінчуючи провокуванням безпосередньо.
Угу.
І ви знаєте, що сьогодні українські прикордонники працюють, ну, в дуже складних умовах, тому що коли з іншого боку кордону на них дивляться, да, от справді установки «Град», і бронетехніка російська, замаскована під якісь ООНівські машини, то все це, звісно, такий психологічний тиск дуже серйозний, бо це виглядає як підготовка до вторгнення, і це триває вже дуже довго. Це триває дуже довго. Насправді ми розуміли відразу з перших днів, що в нас стоїть на кордонах, коли стимулювали починати військове протистояння в Криму, да, нас активно закликали, що давайте починайте воювати в Криму. Ми розуміли, що тоді могло бути повномасштабне вторгнення, тоді цього вдалося уникнути. І зараз це досі отака війна нервів, коли люди стоять по цей бік кордону, дивляться в дула російських танків і бронемашин, фактично на ці бронемашини. І оце отаке провокування, воно, воно відбувається і досі. Я думаю, що президентські вибори, знову-таки, і початок визнання української влади з боку Росії, оце буде той момент, який має зняти цю напругу. Тому що поки що всі ці заяви про те, що Росія відводить свої війська, вони, звісно, є лише словами.
Що вдалося зробити вже досить великий час, коли триває ця антитерористична операція, вона, я не знаю, може вона затягується занадто довго. Ну, є, є очевидно, Тимчук тоді повідомив, якось писав у своєму Фейсбуці, що вона зупиняється, коли керівники кудись від'їжджають. Тільки керівники повертаються, знову активна фаза АТО. Наскільки Рада нацбезпеки і оборони вважає вдалою цю антитерористичну операцію?
Я думаю, що це не час оцінок зараз, да? Тому що оцінки, якщо ми почнемо оцінки виставляти, то ми повинні так багато, ми можемо, тому що ми аналітичною, власне кажучи, структурою, яка може там виставляти такі оцінки, давати характеристики, але ж ми розуміємо, з чим ми маємо справу. З повною неспроможністю взагалі було її проводити, цю антитерористичну операцію. Що стосується керівники від'їжджають, повертаються, ну це, скажімо так, не зовсім так, да? Тому що в чому проблема? Ми можемо знищувати терористів, але ми не можемо стріляти в цивільних громадян, і це є абсолютно нормально. І коли ось ця тактика використання цивільних проти військових є превалюючою і набирає обертів, що відбувається? От якщо ми відганяємо десять цивільних, на їх місце приходить сто. Давайте дивитися реальності в обличчя і що робити з цими ста, щоб на їх місце прийшло тисячу. Ми ж не хочемо спровокувати справді громадянське протистояння на Сході. Тому знищуються е, саме ключові точки. Оці блокпости – це не просто там шини, це місця, де є зброя, де підведені, ну, де є, власне кажучи, ключові стратегічні точки для того, щоб контролювати міста. Оці блокпости, вони знищуються, знищуються, знову-таки, бази терористів. Але ось ці ключові терористичні групи, оці найманці російські, вони діють зовсім в інший спосіб. Вони не стоять на блокпостах. Вони роблять захоплення, це справді дуже добре навчені люди, які вибирають для себе ключові об'єкти. До речі, з інформаційною метою в першу чергу. Тому що, наприклад, захоплення якоїсь міськради, там, в Дебальцево, наприклад, ну, а хто там сидить в тій міськраді?
Там, ну, кілька, там же охорони як такої немає. Але з інформаційною метою, для того, щоб потім розкручувалося, що щось знову захоплено, що дестабілізація триває, вони приїжджають туди, а, захоплюються досить професійно. Далі туди заводяться місцеві кримінальні групи, з якими там є зв'язок. І вони там вже утримують під, під, під відповідне а, фінансування, домовленості і, і обіцянки. Обіцянки різнопланово, починаючи від того, що тут буде Росія дуже скоро, і ви будете владою в першу чергу. От така мотивація цих людей, да, відбувається. І от далі ці люди, як найманці, вони відтягуються, і вони живуть, як правило, на квартирах, в багатоквартирних будинках, знімають ці квартири. І потім, навіть коли військові заїжджають, обстріли роблять з вікон багатоквартирних будинків. І вони висуваються в якісь ключові точки, тому вони є дуже мобільними. На жаль, ну, проблема є в тому, що вони там можуть дозволити собі прослуховувати український мобільний зв'язок. І якщо щось планується, якісь операції, то вони, в принципі, ну, достатньо обізнані з цим. А ми маємо тут ситуацію, що, даруйте, в Україні немає жодного свого супутника. Да? В український мобільний зв'язок, він, ну, досить серйозно, да, російським.
Тобто свої операції військові українські планують і, по-моєму, через мобільному зв'язку
Ні, військові зараз, військові, військові, звісно, мають е, свої захищені лінії, але йдеться, наприклад, про журналістів. От мені постійно кажуть, чому ви журналістів не можете довести на точки? Тому що журналісти будуть спілкуватися е, по мобільному телефону, і це легко вираховується, да, через, знову-таки, російські супутники, де е, все це відбувається. І вони можуть е, створювати там проблеми дуже серйозні. Як тільки там з'являються групи міжнародних спостерігачів чи українських журналістів, да, для того, щоб дестабілізувати ці терористичні групи, діють, власне, проти тих людей, до яких буде прикута найбільша увага. І все це, звісно, дуже ускладнює. Ми не можемо такому ризику, да, от, власне, людей під такий ризик ставити.
Як фінансуються ці, ці групи терористичні, ці люди? Яким чином гроші до них поступають і чи можливо перекрити це фінансування?
Знаєте, скажу таку таємницю. Практично постійно йде блокування рахунків отаких структур, які є достатньо підозрілими. От я оприлюднювала дуже незначну частину, але це постійно відбувається.
Чи так?
Ми бачимо різні групи. Це було дуже резонансно, тому що можна собі уявити, структура, де в наглядовій раді Сергій Лавров перераховує кошти українському політику, який робить антиукраїнські заяви. Ну, тобто, да, от логіка сама по собі. Йдеться про мільйонні кошти. По-перше, це ось момент з оцими переказами на донецькі фірми. Донецькі фірми в нас переважно кому належали? Віктор Янукович і родина. Хто перераховує гроші оператору? Віктор Янукович і його син. Досі так відбувається. І заблокувати на кожному рівні, ем, от фактично цей процес відбувається. Наступна річ. Звичайно, це кеш.
Да, гроші возять в чемоданах, так як і зброю, через от, нелегально через кордон. І е, там, в цих регіонах, де дійсно проблеми є економічні, серйозні, да, навіть якихось двісті доларів – це великі гроші для людей, і вони за них ідуть і там лишаються, тому що закриваються підприємства. Та й зрештою, той, хто взяв вже в руки автомат, ну не дуже хоче назад іти десь в доменну піч, правда, і іти назад на підприємство. І треба розуміти, що спонукати тих людей потрібен дуже-дуже серйозний процес. От, щоб люди склали зброю і пішли назад працювати. І ми, я думаю, тут всі маємо докластися до того, щоб пояснювати і людям на Сході, що, на жаль, кожен день такої ситуації створює для них неймовірні проблеми. Ми навіть гроші для пенсіонерів не можемо туди завести, тому що терористи постійно, знаєте, ну от на своїх блокпостах можуть захоплювати ці машини з, кош, з кешем.
То я правильно розумію, є загроза зараз?
Є загроза з, з доставкою коштів, звичайно, є ця загроза, треба об'єктивно про це говорити.
Є загроза тому, що не будуть...
Тому що захоплення цих машин – це просто грабунок пенсіонерів Сходу безпосередньо. І це є пряма небезпека, яка існує. Ми ж розуміємо, що під брендом федералізація відбувається де-факто криміналізація регіону. І можна скільки завгодно, скільки завгодно говорити про те, що це правий сектор все робить. Але очевидно вже, що це робить дуже багато місцевих кримінальних груп, які відчули знову владу після дев'яностих років в цьому регіоні.
Добре, дякую, Вік.